Як удари, які вже відбулися по ТЕС і по ГЕС, як це позначиться на ціні електроенергії, бо наших телеглядачів, мабуть, це турбує, на тому, що чи достатньо буде цієї електроенергії, якісь пікові будуть значення в середині літа, коли буде спекотно і там більше будуть кондиціонери, мабуть, люди включати.
Україна втратила генеруючі потужності, втратила їх в гідроенергетиці, це дуже шкода. Ну, ви розумієте, це Дніпрогес, це були, ну, зрозуміло, до того була Каховська, зараз ще два удари були по Дністровській станції, по Дніпровській, і це втрата дуже серйозна для нас. ДТЕК і державна генерація теплова так само втратили потужності дуже суттєві. Це так само дуже негативно. Зараз дуже хороша погода, сонце, тобто, слава Богу, працюють сонячні батареї стільки, скільки їх встигли набудувати, незважаючи на те, що в Україні все робили, щоб цього не було. Ви ж розумієте, що держава до сих пір не розрахувалася з зеленою енергетикою, ще починаючи там з 19-го року. І ми, вибачте, і коли буде аналіз, я не хочу зараз це роздрати, то ми поговоримо, хто і що робив в 19-му і в 20-му роках, це вже від нової влади, да? І як готувалися в енергетичному плані до війни. В першу чергу, мабуть, коли російська, білоруську електроенергію сюди пхали, да? Це ж розумієте, яка підготовка була до війни і так далі. Це окрема розмова, не хочу зараз роздраїти. Тому ми втратили. Сонце закриває щас це, але ми кожного дня фактично беремо імпортну електроенергію, бо в нас дефіцит свій. І він буде, на жаль, влітку, коли будуть піки, а пікові навантаження – це коли вмикаються кондиціонери, коли спека, розумієте? І от доведеться або більше брати, але там обмежена спроможність перетину цього, вона обмежена там 1,5 гігавата, це, умовно кажучи, півтора блоки ядерних ми можемо взяти. Або буде обмеження тут, тобто будуть певні графіки. Я цього очікую. І я, вибачте, мушу казати правду, я бачу, що намагаються ну, якось урядовці і той же самий там депутати від монокоаліції від цього якось відсторонитися, але я відчуваю, що зараз йде розрахунки, йдуть підготовки до можливого збільшення тарифу для населення. Я це відчуваю. І тому я кажу, ми будемо вимагати обґрунтування кожної коми, розумієте, коли буде розглядатися це питання. Я цього, ну, на жаль, очікую. Це неприємно, це нікому не подобається, але в мене таке враження, що, ну, це така спроба буде найближчим часом.
Тому непроста дуже ситуація, і ще раз хочу сказати, ну тут уряд, енергетичний блок мають робити такі авторитетні, такі професійні виважені дії, щоб ні в кого і сумнівів не було, що там ці гроші, ці тарифи кудись наліво, вибачте, спускаються. Бо населення мусить довіряти в цій ситуації владі і умовному енергокомісару. У нас це є це чи ні? Ну, відповідь так само. Це пусть хай кожен для себе шукає. До речі, якщо вже то пішло, ви розумієте, найближчого часу в середу буде закон про мобілізацію. Ну, це окреме питання. Я думаю, і ви обговорюєте, і ми всі обговорюємо. І в цій ситуації, з одного боку, так хотілося б довіряти нашим тим ТЦК, військовим, да, оцим, які... А з іншого боку, коли ми бачимо черговий скандал, коли вони ганяються за журналістами або за пацанами там і так далі, то я вас благаю, хлопці в погонах, будь ласка, ведіть себе так, щоб у суспільства була довіра до вас. Довіра. Оце дуже ключовий момент, який ви мусите забезпечити в цій ситуації.